Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео із прес-центру «Накипіло», яке знаходиться в місті Харків. Десять років вони висвітлюють ті гарячі проблеми, в якій опинилася наша країна.
Ми е, почали роботу в дві тисячі чотирнадцятому році як реакція на Революцію Гідності, яка відбулася, і потім перші спроби Росії захопити Харків. Е, в місті е, створився певний інформаційний вакуум, е, бо багато традиційних медіа не виходили знімати те, що відбувається в місті, бо вони там могли б постраждати від навезених тітушок з Білгорода. І тому, власне, мої колеги взяли камери, вони не були журналістами, вони взяли камери, пішли знімати, розповідати про те, що відбувається в місті. Згодом це все переросло з громадянської журналістики в більш професійну, з'явилися стандарти, за якими ми працюємо, сформувалася редакція. Ну і, власне, от зараз вже більше десяти років ми працюємо, пишемо, знімаємо про те, що відбувається на Харківщині і у
Харків. Про Харків, про Харківщину, про людей. Радіо Накипіло – радіомережа для усіх, хто хоче дізнатись про Харківщину більше. Ми мовимо онлайн на і на еф ем частотах. Харків дев'яносто два і два, Балаклія дев'яносто і п'ять. Це радіо Накипіло. Ми з'явились у доволі давно, але на еф ем частотах ми почали е, віщати в момент е, у дві тисячі двадцять другому році, коли на території Харківської області з'явилось радіо «Жизнь». І ми з'явились як відповідь йому, вони були на частоті дев'яносто два і два, і радіо Накипіло перебило їх на частоті, на цій частоті, і, власне, тепер ми там. Нас можна почути на територіях деокупованих, і також нас можна почути чуть-чуть в Російській Федерації, зовсім чуть-чуть. О, для того, щоб вони також знали, що Україна переможе і ми класні. А, ну, по-перше, в нас є онлайн-радіо, яке віщає, в принципі, в будь-якій точці світу. Є еф ем-ка, яка віщає у Близнюках, у Вовчанську, а, загалом на деокупованих територіях, це Золочів, там, ну, типу, північні райони, а, і загалом на території Харківської області. І місто Харків, звичайно, що.
Ваша мрія.
А, моя мрія, щоби, по-перше, Україна перемогла, і я буду докладати всіх своїх зусиль для того, щоб це сталося. А, по-друге, щоб всі українські військовополонені повернулись додому, а, і щоб Росія понесла гідну кару за свої дії з приводу абсолютно невиновних людей на території України і загалом всього світу.
Дякую вам і до перемоги.
Дякую.